Такий клей я буду клеїти ось цей гібкий клінкер ось сюди на криницю. Тобто це вже йде у нас відразу клей, фуга. Тобто відразу ми його приклеїмо і потім оці шви, оці шви між плиткою, ми його так само заб'ємо ось цією фугою. Тобто воно, бачите, такий піщаний типу клей, якби, якби такий піщаний клей. Оце відеречко тут йде у нас три кілограма, ціна його е, триста тридцять гривень, тобто сто десять гривень за кілограм. Для невеликих площ, ось, будь ласка, це саме класний вам буде варіант. Відразу купити готовий клей, щоб не паритись, не бігати його, не шукати, не шукати е, затірку, фугу. Е, якщо у вас буде велика площа, якщо ви хочете, наприклад, будинок, да, затягнути повністю ось таким клінкером, ви клінкер клеїте на, е, клеїте клінкер на клей для керамограніту. Тобто дивіться, як воно класно виглядає, шикарно вообще. Вообще мені дуже подобається, як воно зразу закриває, да, ці всі неровності і ту всю обдертость, ту всю некрасоту, скажімо так. Ви клеїте на будинок, ви клеїте його на клей для керамограніту, і фугу ви спеціально купляєте. Колір її може бути білий, там фуги, оці іменно шви затерти. Легкий монтаж, швидкий монтаж, воно зовсім легке, можна клеїти на О С Б, можна клеїти на пінопласт, можна клеїти на мінвату, тобто все воно витримає і імітація, ось, будь ласка, вам справжнього кірпіча. Тобто, якщо там зробити ось тако ближче, тако підійти, да, що не видно там боковинок, справжній кірпіч.